Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ajax Ajax WaterStop. Це у нас довгоочікувана новинка від компанії Ajax. Це електричний привід з краном для перекриття води, системи опалення і тому подібного. І зараз ми розглянемо компоненти даного пристрою і розглянемо, що у нього всередині. Поїхали. Так, зараз ми проведемо огляд даного пристрою. Це у нас сам електропривід. Ось тут у нас знаходиться сама індикація від компанії Ajax. Можемо зараз побачити, що вона трошки блимає. Ось тут знаходиться кнопка увімкнення. Вона також відповідає за електричне перемикання самого крану в положення відкрите-закрите. Скоба фіксуюча, щоб наш привід не випав з крану. Сам кран, кран від компанії Bonomi. Дані приводи будуть комплектуватися у нас трьома типами кранів. Це буде дюймовий, півдюймовий та три четверті. Монтаж цього привода не потребує його встановлення прямо з приводом. Ми можемо зняти фіксуючу скобу і прикріпити наш кран сам до нашої системи водопостачання або опалення. Також, якщо у випадку у вас даний пристрій розрядиться або вийде з ладу сам привід, ви можете вручну перекрити за допомогою ручного крану, ось так от, такими рухами, вашу систему водопостачання або отоплення. Все дуже просто працює. Також ми можемо тут побачити, у нас є резервний ку ар-код для додавання нашого пристрою в мобільний додаток і сам, сам механізм крану. Також хотів наголосити, що даний пристрій може підключатися до зовнішнього живлення від блоку живлення від дев'яти до дванадцяти вольт, що дасть вам можливості зарезервувати живлення і ще більше збільшити ваші шанси на те, що даний пристрій буде довше працювати під час відключення електроенергії. А зараз переглянемо, що всередині у даного пристрою. Зараз розглянемо внутрянку даного приводу. У нас є чотири шурупи, які треба відкрутити для того, щоб можна було всередині замінити елементи живлення або підключити зовнішній блок живлення. Зараз вам покажу, що всередині. Розкручуємо. Розібрали наш привід. Ось тут ми бачимо контакти для підключення зовнішнього блоку живлення від дев'яти до дванадцяти вольт. Ну, також ви можете під'єднати даний привід на безперебійне живлення, на якусь ПСУшку, яка дасть вам ще більше роботи автономності даного приладу. Даний привод може працювати до трьох років від батарейок. Зараз я вам покажу, як вони тут дістаються. Ось тут нам потрібно захисні защолочки зняти.
Оп, і ми производимо там заміну елементів живлення наших батарейочок. Їх тут чотири штучки. Оп, і назад замкнули, защолкнули. І все. А далі ми з вами перейдемо до підключення даного крану приводу Ajax WaterStop до нашого мобільного додатку та демонстрацію, як він у нас буде працювати. Хотів наголосити ще, що даний привід кран, він може працювати по сценаріям, і зараз покажу вам, по яким сценаріям можливо ним керувати. Також хотів наголосити, що даний привід має тип захисту ай пі п'ятдесят шість. А зараз перейдемо до налаштування нашого приводу через мобільний додаток у системі Ajax. Але хотів наголосити, для того, щоб правильно користуватись даним приводом, да, і керувати сценаріями автоматизації, нам знадобиться ще Ajax Leaks Protect. Детальніше про нього ми в кінці відео викладемо посилання. А зараз перейдемо до перевірки працездатності нашого приводу. Для цього у нас є такий от невеличкий ємність з водою, акваріум, сам датчик затоплення Leaks Protect. І давайте додамо наш кран у мобільний додаток з Ajax Systems. Натискаємо «Додати пристрій», «Додати пристрій». Пишемо, що це у нас Water Stop, наш привід. Скануємо кю ар-код. Він у нас знаходиться. Він у нас знаходиться ось тут. Скануємо. Оп, сканували. Зафіксуємо скобою наш привід. Оп. Нажимаємо кнопочку «Додати пристрій». У нас пішов зворотній відлік додавання і зажимаємо кнопочку ввімкнення. Зажали, оп. Так є, наш привід додався у додаток. Давайте перевіримо його працездатність. Час, за який у нас кран закривається, це рівно п'ять секунд. Не зустрічав на ринку ще швидшої роботи, ніж у даного приводу. Так, а тепер давайте переглянемо, як за допомогою кнопки у нас перекривається сам привід. От, якщо нажати кнопочку раз, оп, він у нас теж перекривається. І також можна і відімкнути теж за допомогою цієї кнопки. Оп.
Це рівно п'ять секунд наш привід відкрився, тобто наше водопостачання подалось. Так, а тепер давайте переглянемо сценарій автоматизації, як вони працюють. У нас є декілька варіантів і пропозицій, як це може працювати. Перше, це ви можете налаштувати по тривозі, тобі ж прописати сценарій на Leaks Protect. А другий е, спосіб керування, він мені дуже подобається, бо я коли виходжу з квартири, я зазвичай перекриваю всі крани в квартирі, окрім опалення, в основному гарячу холодну воду. І ви можете налаштувати сценарій на постановку під охорону. Поставили під охорону, ваша холодна або гаряча вода, або якщо у вас буде два крани, і та, і та вода, автоматично перекриється, і ви не будете вже хвилюватися або не будете згадувати, чи перекрили ви воду, чи ні. І зараз подивимося, як це у нас буде працювати. Перша історія – це по спрацюванню датчику. Заходимо в наш WaterStop, налаштування, сценарій, створити сценарій за тривогою. Вибираємо наш Leaks Protect, нажимаємо далі. Нажимаємо кнопку, що вимикається, зберегти. Ой, вибачте, забув прописати ім'я сценарію, хай буде стоп потоп. І нажимаємо зберегти. І давайте зараз перевіримо, як у нас працює даний сценарій. Беремо наш датчик і опускаємо його в акваріум з водою. Оп! Бачимо спрацювання. І наш привід перекрився. Оп, в мобільному додатку ми отримали сповіщення, що у нас потоп, виявлено протікання Leaks Protect Studio. І те, що вимкнено WaterStop, тобто у нас перекрився наш кран. А тепер наша друга історія по автоматизації – це закриття нашого приводу, тобто перекриття води за допомогою постановки на охорону. Заходимо на наш кран, наш привід, натискаємо налаштування, ходимо в сценарії, нажимаємо кнопку «Додати сценарій», за зміною режиму охорони ставимо «Вимикається» при постановці під охорону, а при знятті у нас буде вмикатися. Нажимаємо кнопочку «Зберегти». Так, зараз поставимо на охорону і побачимо, що наш привід закриється. Нажимаємо «Поставити під охорону». Оп, і бачимо, наш привід закривається, перекривається наша водичка. Є. Тепер знімаємо з охорони.
І наш клапан відмикається. Ось так. Шановні, як ми побачили, дуже гарне рішення від компанії Ajax, яке допоможе нам зберігати спокій, допоможе нам уникнути неприємностей в випадку, якщо у нас буде протікання, затоплення, допоможе нам зберегти наші кошти в першу чергу, бо перекриє воду, і у нас не буде проблем з сусідами, і зможемо зберегти свій гарний настрій. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, пишіть обов'язково ваші коментарі. Pipl точка ю а – безпека для людей.